Доброго дня, шановні! Я лікар-хірург медичного центру «Первинка» в місті Кропивницький. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі речі, як доброякісні новоутворення шкіри. Чи треба їх видаляти, чи можна за ними спостерігати в динаміці. Якщо новоутворення не збільшується в розмірах, не було травмоване, з нього немає ніяких підозрілих виділень, воно не доставляє вам дискомфорту, в тому числі косметичного, його можна не видаляти, але спостерігати за ним в динаміці, тобто регулярно, і як воно себе веде, треба обов'язково. Якщо ж новоутворення було травмоване, чи почало збільшуватися в розмірах, чи з нього є якісь виділення нехарактерні для нього або яких раніше не було. Якщо воно доставляє вам дискомфорт, як фізичний, так і психологічний, так, тоді таке новоутворення треба видаляти. В нашому медичному центрі ми допоможемо вам виявити покази до видалення новоутворень шкіри та зробити відповідну процедуру.